Анатолій Валевський. Бузок та капелюшок. Усю довгу холодну зиму плетений солом'яний капелюшок у сонному забутті мовчки пролежав на самісінькому вершечку антресолі, терпляче чекаючи на прихід омріяної весняної пори. І хоч був капелюшок не зовсім новим, а, чесно зізнатися, дещо підстаркуватим, ну, зовсім трішечки. Однак і досі із захопленням зустрічав перші погожі дні, знаючи, що його от-от дістануть, і, ретельно розгладивши рожеву шовкову стрічечку, яка оперізувала тулію, винесуть на весняну прогулку. Ах, якою чарівною свіжістю дихає в ці дні природа, яка прокинулася від зимового сну. Тепле сонечко ніжно пестить золотистими променями і, ніби піддражнюючи, танцює сліпучими відблисками на склі вікон, закликаючи відчинити їх ширше і впустити красуню весну. А пернаті співаки самовіддано виводять солодкоголосі трелі, прославляючи прихід п'янкої чарівності, пори закоханості і томління сердець у передчутті незабутних зустрічей і таємних мрій. І ось уже закипають ароматними гронами кущі бузку, запаморочуючи голову і ваблячи у світ романтичних видінь. Грайливий вітерець легковажно смикає шовкову стрічку, біля якої, виблискуючи кришталевими крильцями, в'ється вперта бабка. Десь неподалік, немов погойдуючись на плавних хвилях вічного вальсу, звучить злегка хвилююча мелодія і несе, несе кудись удалечінь, і, звичайно ж, томик улюблених віршів. На жаль, солом'яний капелюшок прекрасно знає, як швидкоплинна весняна пора, що нестримно вислизає, наче вода крізь пальці. За нею потягнуться спекотні літні дні з палючим сонцем і пошуками благодатної тіні. А там уже і сумна дощова осінь підтягнеться, і знову доведеться до весни забиратися на антресоль. Але все це буде потім. А поки що квітне улюблений бузок, лащиться теплий вітерець, і мрії кружляють голову.